У свої 76 житель Прилук Олександр Шиян знаходить сили та енергію на купу різних хобі, захоплюється риболовлею, висаджує троянди, майструє, а перше місце серед його улюблених занять займає колекціонування та ремонт швейних машинок.
Оце таке. Оце таке, треба трошки подрегулювати, ну, то таке. А так всі шиють, все всі.
До виходу на пенсію Олександр Павлович працював водієм, потім механіком і головним інженером комунального підприємства міста Прилуки. Свою першу швейну машинку отримав у спадок від матері.
Оце моя перша машинка, оце моя рідна моя, це моя, осталась від матері, Зінгер. Ось з неї я і почав. Вона шила тільки толсто, потім да, я розберу, подивлюся, а чого вона тонко не шиє. Я її подивився, подрегулював, як говориться, головою сообразил. Сейчас вона шиє толстой, тонкой, любой шиє.
Відтоді минуло майже 10 років, а колекція поповнилась новими екземплярами. Близько 15 різних машинок Олександр Павлович зібрав прямо у вітальні власного будинку. Він ніколи їх не купує, зазвичай знаходить на металобрухті або отримує в подарунок від друзів та знайомих.
Це мені подарили, теж віддали нова машинка. Це сусідка віддала. Це я на базарі забрав одного. Це мені подарили машинку нова, Зінгер індійський це.
У колекції пана Олександра зібрані машинки трьох марок – подолки, чайки та знамениті зінгери, найстаршій понад 100 років.
Тут челнок другой. Тут пуля, челнок. От, бачите, ось вона пуля, челнок вставляється. Сейчас, сейчас, сейчас. Ось вона, пуля. І вона ходить так.
Всі машинки колекціонер самостійно ремонтує і запускає в роботу.
Поломки в основном не шиють, потому что пропуски идут. Петляние неправильно, петлеобразование идет. И пропускаются они, часто пропуски вот эти. О, иглы ломаются из-за того, что неправильно выставлено. Вот это все в основном. И еще основное, ну, це, конечно, если мужчина, так он бы соображал бы, еще если трошки соображал в технике, так надо мазать ее. Це все дырочки, це все для смазки.
До Олександра Павловича звертаються з усієї Чернігівської області. Люди лагодять у нього свою техніку, а іноді просять щось пошити. Для цього чоловік облаштував вдома робоче місце.
Для обозрения, чтобы подсветка сюда была, вот она одевается, и подсвечиваешь, видно ж, видно. 380 вольт он проведен сюда, тут электрическое включается. Ну и пошел.
Чоловік ремонтує речі на замовлення та шиє вироби за власними лекалами. У такий спосіб пошив не одну сумку та речі для рибалки.
Это для рыбалки.
Это для рыбалки. Ну, два отделения. Все, тут тоже открывается.
Олександр Павлович планує й надалі поповнювати свою колекцію, щоб з часом передати її в музей.